Усім привіт! Я, чесно, не збиралася <laughs> робити це відео, але я купила безтіньову лампу дугову, яка насправді набагато дешевша, ніж професійна лампа для спеціально моделістів від, наприклад, Green Stuff World. Ця лампа, вона косметична, вона для нігтиків, вона для татуювань, для накладних вій і взагалі, якщо чесно, всім тим, чим я зазвичай не користуюсь. Але, знову ж таки, якщо воно буде вартувати цих грошей, то і при цьому вона буде не гірша, то може є сенс купувати косметичні лампи, як не дивно, замість дуже-дуже дорогих ламп для моделістів. Тож, будемо розпаковувати, дивитись та тестувати. І сподіваюся, це відео буде для вас корисним і гарного перегляду. І от наше наповнення доволі просте. Отакий вигляд має наша лампа. Мануал, зарядний пристрій, прикрашена блискітками. Стрічка зі світлодіодів вздовж усієї рами та ніжки. Це знову я, вона вже стоїть увімкненою деякий час, точніше декілька годин, працює поки без проблем. Не блимає, не хитається, стоїть рівно. Спершу, як відкрила коробку, подумала, що вона доволі низька для величезних мініатюр. З функціоналу маємо такий пульт, в якого лише одна кнопка для перемикання відтінків освітлення та вимкнення. На жаль, досить чутлива. І от не бачила цю блискучу стрічку на сайті, як замовляла, і вона, звичайно, буде забиватись фарбою при використанні, наприклад, аерографа. Особливо, якщо у вашому робочому приміщенні немає вентиляції, як у мене. Тож на такому етапі буду використовувати звичайну лампу. Щодо переваг ламп такого типу над звичайними, видно усі найменші дефекти та найдрібнішу деталізацію. Це, звичайно, зекономить час на обробку та фарбування і знижує вірогідність наробити помилок через недостатнє освітлення. В принципі, покупкою поки задоволена. Найважливішу свою функцію ця лампа виконує. Тож, це все на сьогодні. Подивимось, як вона буде працювати, щоб не було жодних якихось, знаєте, дефектів. Думаю, буде цікаво. І сподіваюсь, відео вам сподобалось. І дякуємо за увагу. До нових зустрічей!